Важчим не став, проте містить більше поживних речовин. Так виглядає новий сухпай, який вже незабаром надійде у війська. Головна його відмінність від попередника – це термін придатності. Раніше продуктами з набору можна було підживитися лише протягом 3 діб, відтепер аж 25. Також волонтерський десант показав нові зразки форми та обмундирування. Це повсякденний однострій, виготовлений за стандартами НАТО, і камуфляж. У кольоровій гамі польової форми враховано особливості українського ландшафту.
Окремо хочу сказати про військову форму. Ми говорили багато із волонтерським десантом, і з міністром, і з начальником Генштабу про те, якою має бути українська армія. Вона має відрізнятися. Кожен має побачити, що Україна має абсолютно нову, іншу, боєздатну, з високим бойовим духом, патріотичну, професійну армію, одну із найсильніших армій на континенті. Для цього, звичайно, що потрібно і зміни в військовій формі, і зразки цієї форми ви зараз бачите за моєю спиною.
Сам однострій і матеріали, з яких він виготовлений, вітчизняного виробництва. Президент України високо оцінив роботу волонтерського десанту, який рік тому ввійшов у систему Міноборони. Особливу увагу глава держави приділив запровадженню картки військовослужбовця. Відділ тилового забезпечення Міноборони матиме змогу відстежувати онлайн рівень забезпечення кожного бійця. Запрацює таке нововведення в жовтні цього року.
Наша технологія особистої картки військовослужбовця дає можливість не лише генералам, а й волонтерському десанту перевірити і переконатися, що система всіх видів забезпечення українського військовослужбовця працює ефективно.
Волонтерський десант діє у багатьох напрямах, зокрема, дбає і про забезпечення військовослужбовців житлом. За словами президента, окрім відомчих квартир, які надаватимуть військовику за місцем служби, його родина матиме право оформити довгостроковий кредит на придбання оселі під низькі відсотки. Сергій Жуковський, Вадим Стасюк, Володимир Стройков. Час Че.